Тернопіль має знати своїх героїв. Серед білого дня на очах у журналістів «Народного контролю» невідомий чоловік вкрав зі стовпа синьо-жовті прапори. Ми одразу побігли за молодиком, але він не зреагував ні на зауваження, ні на увімкнену камеру. Навпаки ж, пригрозив знімальній групі, що затягає по судах.
Ви хочете сказати, я тільки що бачила, що ви зняли прапор з.
Ви хочете, щоб я вас судами затягав?
Хочу, хочу, хочу.
Хочете? Ну, затягай.
Давайте на камеру скажіть це якось, я не знаю, ми міліцію зразу викличемо.
Та все, до побачення.
А що ви так боїтесь? Вкрали прапори? Це українець.
Да, я українець, я патріот, ти що?
Патріот, щоб красти?
Я хочу собі причепити прапор, щоб у мене був прапор України.
Ви дитині?
Ви показуєте, що це приклад, щоб красти?
Ви дитині приклад показуєте дитині, так?
Та який приклад красти?
Повішайте, будь ласка. Повішайте, будь ласка, на стовби, назад.
Повісите назад?
Добре, зараз повішу.
Будь ласка, при нас.
Добре.
Ми хочемо бачити їх.
Ось, бачите, зараз повішу.
Вішайте.
Врешті чоловік зрозумів, що діватися йому нікуди. І після тривалих відмовок все ж повернув прапори на місце.